Щоб було доступно і зручно для кожного пацієнта, у четвертій поліклініці, що на Сихові у Львові, триває ремонт у вхідному холі. Акцент на безбар'єрності. Роботи на площі близько трьохсот метрів квадратних стартували у лютому цього року.
Повністю замінена, змінена інженерна мережа, встановлені безконтактні вхідна група, завершені інклюзивні санвузли, встановлені вже повністю усі алюмінієві конструкції, підлога. Очікуємо деякі елементи декору, які мають з дня на день сюди прибути, і вже буде фінальне завершення. Меблі вже також не очікувані.
Також тут вже встановили два нові ліфти, ще стільки ж у планах. Після завершення ремонту у поліклініці обіцяють, що вхідна група буде зручна для усіх маломобільних пацієнтів. Окрім того, усіх відвідувачів зустрічатимуть на рецепції і надаватимуть інформаційні послуги. Також подбали і про альтернативні джерела живлення. Тут встановили сонячні батареї.
Станом на зараз ми вже завершили спільний проект з міжнародним донором, норвежською неурядовою організацією. Перш за все, воно нам дозволяє покривати наші потреби в реальному часі, тобто коли є сонячний світловий день, воно нам дозволяє реально економити кошти, які виділяє міський бюджет на комунальні послуги.
Облаштування доступності входів розпочали і в усіх інших міських поліклініках. Їх загалом є п'ять.
Окрім четвертої поліклініки, ще роботи розпочалися в другій, в третій, в п'ятій вже також майже на завершальному етапі, і в шостій от нещодавно розпочали аналогічні роботи. По нашій концепції всюди, на всіх перших поверхах будуть також такі кабінети ветеранів. Та? Потрібний спеціаліст, він приїде сам, спуститься до ветерана і надасть йому всю необхідну консультацію.
Оновлений хол четвертої поліклініки планують відкрити вже наприкінці серпня. Роботи виконують за гроші медзакладу, їх вартість приблизно вісім мільйонів гривень. Лише за минулий рік у четвертій поліклініці було понад шістсот тисяч прийомів та більше ста тисяч пацієнтів. В денному стаціонарі пролікували три тисячі хворих, меддопомогу отримали і близько тисячі військових.